Українські вояки з Криму розміщуються на нових рубежах. Армійці заселяють покинуті військові об'єкти на північному прикордонні з Росією. Перша сотня льотчиків-випробувачів з Феодосії вже замешкала в Чернігові. Там планують відновити базу військової авіації, що і попередня влада вважала непотрібною. Кримців на Чернігівщині зустрічав Ігор Левинок.
Покинуті частини українських збройних сил на Чернігівщині відновлюють своє існування. Їх заповнюють армійці, передислоковані з Криму. Так сьогодні бойовий стяг підняли військові науково-дослідного центру Міністерства оборони. Перед окупацією півострова цей підрозділ був розташований під Феодосією. На ще донедавна покинутому військовому летовищі під Черніговом тепер вирує життя. Тут хоч зараз можуть злітати й приземлятися винищувачі, транспортні літаки або гвинтокрили. І хоча в небо звідси вони востаннє піднімалися років десять тому, злітні смуги збереглися в хорошому стані. Пілоти науково-дослідного центру їх уподобали ще у квітні. Кажуть, саме те.
Мы здесь сделаем мощную, хорошую испытательную базу, которая позволит нам принимать образцы вооружения военной техники соответствующего мирового уровня.
Перші сто офіцерів з родинами до Чернігова прибули тиждень тому. Решта шістсот військових досі в Запоріжжі. Туди їх наприкінці березня передислокували із Криму. Ці армійці – мозок військово-повітряних сил України. Усі здебільшого офіцери. Жартома зізнаються, керують усім, що літає. Саме вони першими випробовують новенькі зразки авіаційної техніки та радять конструкторам, як їх вдосконалити. А ще ці хлопці розробляють тактику та стратегію повітряного бою.
Мы считаем, что это будет продолжением славных традиций Черниговщины в, в авиации.
Будем стимулировать работу, думаю, промышленности Черниговщины, подключать предприятия к оборонным программам, создавать дополнительные рабочие места в городе Чернигове.
Військові кажуть, у Криму присягнути на вірність росіяни їх вмовляли високими зарплатами та дармовим житлом. На спокуси не піддалося вісімдесят відсотків особового складу, бо вже служили Україні.
Ви знаєте, ми на такі пропозиції ні за що б не, не согласилися, тому що у нас тут коріння, у нас тут батьки. Ми тому сюди і приїхали вже ближче додому.
Тепер на Чернігівщині починають нове життя, поки на орендованих квартирах і в готелях майора Олександра Літвінчука з дружиною, приміром, прихистили знайомі.
Покинули квартиру, виїхали.
Речі там, да.
Речі половину забрали, половина осталася.
Зараз на даний момент поки житла немає, ну надіємося на те, що в майбутньому Міністерство оборони чи держава зробить все можливе, щоб забезпечити нас житлом.
Та поки чиновники, що приїхали на урочистості до частини, замість ключів від осель вручають їм підручники з історії авіації. Від квартирного питання ухиляються.
Дане питання ви можете, якщо на вас конкретно цікавлять будинки на території міста, задати представникам міської влади, міському голові, що досить дивно, що його не було сьогодні.
Та армійці не зневірюються. Сподіваються, часи, коли в небі ширятимуть лише цивільні літаки, а танки стоятимуть на постаментах, уже не за горами. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.